Розглянемо сьогодні вкладені цикли. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом. Пригадаємо, як вкладені цикли реалізуються в середовищі Scratch. Коли у нас є цикл на прикладі побудови квадратів, повторити 4 рази і будуємо квадрат, наприклад, зі стороною 100. Ну і звісно, щоб побудувався саме квадрат, нас необхідно встановити поворот 90 градусів. Щоб ми бачили просто, як малюється квадрат, ми маємо опустити олівець. Так, є. Якщо ж нам необхідно намалювати, наприклад, 3 таких квадрата, тобто цей блок у нас залишається в фрагмент, ми маємо додати ще один цикл, який буде вказувати на кількість повторень. Тобто 3 квадрата. Це у нас вкладений цикл, а повторити 3 – це буде зовнішній цикл. Якщо просто запустити, в нас квадрати малюються один на одному. Щоб ми бачили дійсно послідовність квадратів, маємо вказати ще інші параметри. Наприклад, підняти олівець після того, як ми намалювали перший квадрат, потім пройти на декілька кроків вперед, нехай це буде 100 кроків, як сторона квадратів. Ось у нас утворилось 3 квадрати. Якщо поставити невеличку паузу між малюваннями квадратів, наприклад, зачекати секунду після того, як ми намалювали перший квадрат, можемо побачити, як це все відбувається. І підсвічується спочатку, зчитується, скільки необхідно зробити повторень, потім зчитується, що саме в повтореннях будується, в даному випадку квадрати. В середовищі Python можна також створювати малюнки. Для цього викликають модуль черепашка. Розглянемо фрагмент програми. Імпортуємо модуль черепашка. Import turtle. Використаємо зовнішній цикл повторити тричі. Тобто ми зараз будемо створювати в середовищі Python так само три квадрати. Ось перша в нас є команда повторити тричі. Те, що в нас було в Scratch, повторити три рази, зовнішній цикл. Далі прописуємо наступний цикл, за допомогою якого буду формувати квадрати. Тобто повторень 4.
Командою Turtle Forward ми прописуємо розмір квадрата і поворот ліворуч на 90 градусів для того, щоб ми сформували квадрат. Саме цих дві команди повторюються 4 рази і формують сам квадрат. Наступна команда вже відноситься до зовнішнього циклу. Подивіться, зовнішній цикл і внутрішній цикл іде зі зміщенням праворуч. В внутрішньому циклі ще дві команди зміщені праворуч, а ця команда вже на рівні із циклом внутрішнім, тобто відноситься до циклу, який повторюється тричі. Ми показуємо, що маємо посунути нашу черепашку ще на 100 кроків для того, щоб сформувати наступний квадрат. Для того, щоб наступний квадрат створювався по горизонталі, як ми це бачили в Scratch, додаємо ще одну команду, але вона також буде прописана з відступом, оскільки ця команда в циклі має бути. І вказуємо кут 0, тобто без нахилу. Розглянемо зовнішній і внутрішній цикл. Бачимо for i in range 3, так, ми пишемо зовнішній цикл. Ось він є, повторити тричі. Повторити це зовнішній, так? Повторити 4 рази це внутрішній цикл, і в ньому є дві команди: перемістити на 100 кроків і поворот на 90 градусів. Тут ми використали поворот праворуч, тут прописали ліворуч. В принципі, це суті великої не грає зараз. І ось повторити з цими двома командами, ось у нас є внутрішній цикл. Якщо глянути, що по суті те, що є в нас вкладене, воно завжди посувається трошки праворуч, так? Бо так само і в написанні програми на Python, все, що в нас вкладене, воно посувається трошки праворуч. І отже, в зовнішньому циклі в нас ще була додаткова команда, яка є необов'язковою, підняти олівець також є необов'язковою, і перемістити на 100. Ось у нас якраз це є команда перемістити на 100. Вона є вкладена в зовнішній цикл, ось є зовнішній цикл, і ця команда вкладена в зовнішній цикл. Так, ну і повернути ліворуч в Python потрібно просто, щоб правильно прописати програму, щоб програма працювала. Отже, давайте запустимо в середовище Python і подивимося, як буде працювати ця програма. Так, ось у нас в середовищі Python прописаний код програми. Ліворуч в мене зображений Scratch з результатом, так, і блоками. Дивимося, як це буде працювати в Python. Запускаємо.
Так, і ось наших три квадрата можна порівняти з середовищем Scratch. Так, у нас тут виконавець просто стрілочка, але так само намалювалися три квадрати, як і в середовищі Scratch. Отже, ми, використовуючи два цикли з лічильником, один з них є вкладеним, використовуючи модуль черепашки, змогли побудувати три квадрати. Сьогодні на уроці ви познайомилися з модулем черепашка і дізналися, що на мові Python можна також малювати. Також ознайомились із вкладеними циклами та їх використанням.